Коротше, відміняємо всі ці фактури, текстури, які ми раніше всім людям робили. Зараз таке вже не актуально. Всі хочуть просто матове, однорідне, та ми всю цю стіну переробляємо. Покажу вам зараз, що ми зараз маємо. Такий ось мармарин, дуже часто замовляють з мінімальним візерунком. В цьому кольорі виглядає просто топ. Сілк залишили, бо теж часто замовляють, хоч він і блищить, але він гладкий та дуже гарно реставрується. Далі у нас йде матеріал Бетон Small. Це повністю однорідна матова текстура. Дуже популярний колір. Elite Mushroom або кава з молоком всі замовляють також. Далі у нас йде марморин в такому сірому кольорі. Тож теж з мінімальною текстурою та фактурою. І далі цей самий мармарин у нас вже йде в такому більш глибокому рисунку, малюнку та у два кольори. Так що далі буде. Зараз це переробили. Ще чотири взірці залишилось. Будемо робити все однорідне, гладке, матове, як ви полюбляєте.